Уявіть, що ви гуляєте містом, будь-яким – Львовом, Харковом, Одесою чи Києвом, і тримаєте в руках його мапу. Ваше завдання – розташувати цю мапу так, щоб жодна її точка не збігалася з відповідною точкою на землі. Іншими словами, потрібно уникнути ситуації, коли можна проколоти мапу голкою і вона пройде через точку, що точно відповідає реальним координатам у місті. Здається, це можливо? Проте наука топологія доводить зворотнє. Завжди існує точка на мапі, яка розташована прямо над тією ж точкою у місті, незалежно від того, як ви обертаєте чи переміщуєте мапу. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні ми поговоримо про топологію. Пам'ятаєте знамениту картину Сальвадора Далі «Постійність пам'яті» з розплавленими годинниками? На ній зображені м'які годинники, що нібито стікають з поверхонь. Такі незвичні трансформації, розтягування, згинання, деформації ідеально ілюструють те, чим займається топологія. Топологія, не плутайте з топографією, це розділ математики, який вивчає властивості геометричних об'єктів, що залишаються незмінними під час безперервних деформацій. Розтягувати, згинати чи скручувати об'єкт можна як завгодно, але без розривів, склеювання або створення нових отворів. У цьому відео ми поринемо у захопливий світ топології. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати свій коментар. Готово? Ну що ж, тоді поїхали! Одним із перших значущих результатів у топології стало визначення ейлерової характеристики – інваріанта, що допомагає досліджувати геометричні об'єкти та їхні властивості. Цей концепт був важливим кроком у становленні топології як окремої галузі математики. Цікаво, що назву топологія ввів німецький математик Йоганн Бенедикт Лістинг, який жив з тисяча вісімсот восьмого по тисяча вісімсот вісімдесят другий роки. Саме він заклав основи математичної теорії вузлів і значно розширив розуміння просторових форм та їхніх трансформацій. Хоча Ейлер зробив перші кроки у цьому напрямі, Лістинг систематизував знання та запропонував новий підхід до дослідження безперервних деформацій. Тут би я мав вам розказати про теорему Ейлера для багатогранників, але не буду повторюватись, оскільки детально про це вже поговорили в окремому відосі про швейцарського математика. Тому, якщо цікаво, то обов'язково перегляньте це відео. Топологію часто плутають із топографією чи афінною геометрією, хоча їхні сфери дослідження мають принципові відмінності. Топологія – це розділ математики, що досліджує глобальні властивості простору, які залишаються незмінними при неперервних деформаціях, згинанні, розтягуванні чи стисканні без розривів і склеювань. Основними топологічними інваріантами є зв'язність, кількість отворів і компактність. Наприклад, коло та еліпс топологічно еквівалентні, бо одне можна безперервно перетворити на інше. Топографія, навпаки, це прикладна наука, яка займається створенням карт місцевості, відображаючи рельєф, водні об'єкти, населені пункти та їхні координати. Якщо топологія ігнорує конкретні розміри чи відстані, топографія зосереджується на точному масштабі і реальних фізичних об'єктах. А ось афінна геометрія вивчає властивості фігур, які залишаються незмінними при афінних перетвореннях, тобто лінійних перетвореннях із додаванням зсуву. Її основними інваріантами є паралельність прямих, співвідношення довжин на прямій і співвідношення площ. Наприклад, прямокутник і паралелограм вважаються еквівалентними в афінній геометрії, бо можуть бути перетворені один в одного. Афінна геометрія не враховує кути чи довжини, зосереджуючись лише на відношеннях між точками. Отже, якщо підсумувати, то топологія досліджує якісні властивості простору, що залишаються незмінними при будь-яких неперервних деформаціях. Топографія працює з реальними об'єктами земної поверхні, створюючи їх точне відображення на картах. Афінна геометрія зосереджується на структурних властивостях фігур, важливих для моделювання форм і просторових відношень. Вона ж, до слова, і використовується в комп'ютерній графіці і моделюванні, де важлива форма об'єктів. А от топологія знаходить застосування в аналізі мереж, багатовимірних структур і поверхонь, тоді як топографія є незмінною в геодезії, картографії та навігації. Чи знаєте ви, що спільного між бубликом та чашкою з ручкою? Ну, окрім того, що під час обіду можна насолоджуватись смачним бубликом, запиваючи його ароматною чашечкою кави. На перший погляд, бублик і чашка абсолютно різні предмети. Однак з точки зору топології вони мають одну і ту ж структуру. Тор. Ні, не скандинавський бог грому і навіть не персонаж коміксів Марвел. Тор – це поверхня, яка утворюється при обертанні кола навколо прямої, що лежить у тій самій площині, але не проходить через його центр. Бублик є класичним прикладом тору. Топологічно бублик і чашка з ручкою мають один отвір, що робить їх еквівалентними. Це означає, що один об'єкт можна безперервно деформувати в інший, не розриваючи і не склеюючи його. Незалежно від геометричної форми, топологія розглядає об'єкти за кількістю отворів і зв'язністю, що визначає їхню спільну структуру. Гомеоморфізм – це взаємно однозначне і зворотне відображення між двома топологічними просторами.
яке зберігає їхню структуру. Інакше кажучи, два об'єкти є гомеоморфними, якщо їх можна перетворити один в одного шляхом неперервних деформацій. Слово гомеоморфізм походить від грецьких слів «хоміос» – подібний і «морфе» – форма. Цей термін був введений французьким математиком Анрі Пуанкаре у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Гомеоморфні об'єкти можуть мати різну геометричну форму, але їхні топологічні властивості, кількість отворів, зв'язність і межі залишаються незмінними. Які існують приклади гомеоморфізмів? Ну, з чашкою та бубликом зрозуміло. Інший приклад – це квадрат і прямокутник, бо їх можна деформувати один в одного без розривів. Гомеоморфізм дозволяє групувати об'єкти, що мають однакову топологічну структуру, навіть якщо вони виглядають зовсім інакше з геометричної точки зору. Топологія допомагає знаходити зв'язки між такими формами та вивчати їхні фундаментальні властивості. На малюнку фігури в кожному стовпці гомеоморфні, а між рядами – ні, оскільки вони мають різну кількість отворів. Куля і тор – два принципово різні топологічні об'єкти. Куля – це замкнена поверхня у тривимірному просторі без отворів, утворена всіма точками, що знаходяться всередині сфери. Її топологічна структура дозволяє стягнути поверхню в одну точку без розривів чи втрати цілісності. Це можливо, оскільки куля не має отворів і зберігає свої топологічні властивості під час такої трансформації. Тор, на відміну від кулі, має складнішу структуру. Він складається з двох незалежних окружностей, які визначають його форму. Стягнення тору в одну точку неможливе, оскільки це зруйнувало б його топологічну цілісність. Кожна з окружностей тору є незалежною, і їхня наявність не дозволяє об'єкту трансформуватися в точку без порушення його структури. Отже, головна різниця між цими об'єктами полягає в можливості стягнення. Куля – топологічно проста структура, яка може бути стягнута в точку. Тор – складніший об'єкт із двома незалежними окружностями, які визначають його нестягувану топологію. Ця відмінність є основною при класифікації топологічних просторів і вивченні їхніх властивостей. Тепер давайте трохи поговоримо про числа Бетті. Це математичний спосіб описати кількість отворів і порожнин у різних об'єктах. Уявіть, що ви дивитеся на кулю, бублик або шматочок сиру з дірками. Числа Бетті дозволяють класифікувати ці об'єкти з точки зору їхньої топологічної структури. Ці числа названі на честь італійського математика Енріко Бетті. Вони є ключовим поняттям в алгебричній топології, адже допомагають формально описати зв'язність отвори та порожнини в об'єктах різної розмірності. Кожному топологічному простору відповідає стільки чисел Бетті, скільки його розмірність плюс один, тобто бі нуль, бі один, бі ен, де ен – розмірність простору. бі нуль – це кількість окремих компонент, бі один – кількість отворів або циклів, як у бублика, бі два – Кількість порожнин, як внутрішній простір кулі. У тривимірному просторі існує чотири числа Беті – B нуль, B один, B два, B три, але найчастіше аналізують лише перші три. Наприклад, для кулі B нуль дорівнює один, тобто одна суцільна частина, B один дорівнює нуль, тобто немає отворів, і B два дорівнює один, є одна внутрішня порожнина. Для тора B нуль дорівнює один, тобто одна частина, а B один дорівнює два. Два незалежних цикли навколо центрального отвору та по поверхні. B два дорівнює одиниці, одна порожнина всередині. Числа Беті мають широкий спектр застосувань. В науці про дані для аналізу складних багатовимірних даних, в робототехніці для прокладання маршрутів через складні перешкоди, в фізиці у дослідженні форми Всесвіту або поведінки складних систем. Простими словами, числа Беті – це інструмент, який допомагає зрозуміти, з чого складаються форми навколо нас, скільки вони мають частин, отворів і порожнин. Це дає змогу вивчати як реальні фізичні об'єкти, так і складні математичні моделі. У топології та математичному аналізі існують кілька ключових понять, що допомагають описувати властивості множини просторів. Розглянемо їх детальніше. Множина – це сукупність об'єктів, об'єднаних за певною властивістю. Об'єкти множини називаються елементами, а множина може бути скінченною або нескінченною. Множини вважаються рівними, якщо вони мають однакові елементи незалежно від їхнього порядку. Наприклад, один, два, три дорівнює три, два, один. Потужність множини – це характеристика, яка показує кількість її елементів. Існує декілька типів множин. Замкнена. Множина називається замкненою, якщо вона містить усі свої межові точки. Наприклад, відрізок А Б на числовій прямій є замкненою множиною, оскільки включає свої кінцеві точки. Компактна множина. Компактність – це узагальнення властивостей замкнутих та обмежених підмножин евклідового простору. Компактні множини не мають проколів або відсутніх кінцевих точок. Наприклад, інтервал від нуля до одиниці в круглих дужках не є компактним, оскільки виключає граничні значення нуль та одиницю, тоді як нуль та один в квадратних дужках компактний. Простір раціональних чисел Q і множина дійсних чисел R не є компактними через наявність проколів або нескінченності. Опукла множина. Множина називається опуклою, якщо для будь-яких двох її точок усі точки відрізка між ними також належать цій множині. Наприклад, відрізок на числовій прямій є опуклою множиною, так само як і круг на площині. Зв'язний простір. Простір називається зв'язним, якщо його не можна подати у вигляді об'єднання двох неперетинних відкритих множин. Наприклад, на зображенні зв'язний простір А є цілісним, тоді як простір Б розпадається на частини і не є зв'язним.
Нескінченні множини мають цікаві властивості, які відрізняються від скінченних. Наприклад, множина всіх парних чисел є частиною множини натуральних чисел, але вони рівнопотужні, оскільки між ними можна встановити бієктивне відображення f від n дорівнює два n, де кожному натуральному числу відповідає парне число. Неперервність – це властивість функції, коли малі зміни аргументу викликають малі зміни значення. Якщо ця умова порушується в деякій точці, кажуть, що функція має розрив. Неперервні функції відіграють ключову роль у математичному аналізі та топології, допомагаючи досліджувати поведінку просторів і зв'язність між ними. У математиці існують різні типи просторів, які використовуються для аналізу структури множин та їхніх властивостей. Розглянемо основні з них. Метричний простір. Це математичний простір, у якому можна вимірювати відстані між точками. Він задається парою ікс d, де x множина точок простору, d – функція, яка визначає відстань між будь-якими двома точками, x, y, які належать множині x. Метрика повинна задовільняти такі умови. Перше – невід'ємність і тотожність. Друге – симетрія. Третє – трикутна нерівність. Будь-який метричний простір є також топологічним простором, оскільки відкриті кулі, множини точок, що лежать на певній відстані від фіксованої точки, утворюють базу його топології. Топологічний простір – це узагальнення метричного простору, в якому немає поняття відстані, але визначені відкриті множини. Топологічний простір задається парою ікс тау, де x – множина точок, а тау – система відкритих множин, що задовільняє такі аксіоми. Множина x та порожня множина є відкритими. Об'єднання будь-якої кількості відкритих множин також є відкритою множиною. Перетин скінченого числа відкритих множин теж є відкритим. Будь-який евклідів простір є топологічним простором. Базою топології для них можна обрати множину відкритих куль або відкритих кубів. Топологічні простори широко застосовуються в алгебраїчній геометрії, математичному аналізі та диференційній геометрії. Гільбертів простір, названий на честь Давида Гільберта, це узагальнення евклідового простору на нескінченно вимірний випадок. Він є лінійним простором над полем дійсних або комплексних чисел, у якому визначено скалярний добуток. Це означає, що у такому просторі можна виконувати операції додавання векторів та множення на скаляри з відповідного поля, а також визначати довжини векторів і кути між ними. Гільбертові простори часто виникають у математиці та фізиці, зокрема як функціональні простори. Вперше вони досліджувалися на початку двадцятого століття Давидом Гільбертом, Ерхардом Шмідтом і Фріджесом Рісом. Сам термін «гільбертовий простір» був введений Джоном фон Нейманом, який узагальнив цю концепцію для багатьох розділів математики та фізики.
Гільбертові простори є незамінними інструментами в багатьох галузях, таких як квантова механіка для опису станів квантових систем, теорія диференціальних рівнянь для розв'язання рівнянь у частинних похідних, аналіз Фур'є при обробці сигналів в спектральному аналізі тощо, ергодична теорія у математичних основах термодинаміки, функціональний аналіз для вивчення нескінченно вимірних просторів функцій. Окрім класичних евклідових просторів, до гільбертових просторів належать простори квадратично інтегрованих функцій L велике два, простори послідовностей L маленьке два, простори Соболєва, що містять узагальнені функції, простори Харді, що складаються з голоморфних функцій. Успіх теорії гільбертових просторів заклав фундамент сучасного функціонального аналізу, ставши ключовим інструментом у багатьох математичних та фізичних дисциплінах. Теорема Брауера про нерухому точку говорить, що якщо взяти сферу або інший замкнутий компактний простір і безперервно відобразити її в саму себе, то обов'язково знайдеться хоча б одна точка, яка залишиться на місці. Уявіть, що ви маєте дві однакові мапи міста. Якщо ви накладете одну на іншу, навіть трохи змінивши масштаб або зсунувши, завжди знайдеться хоча б одна точка, яка збігатиметься з відповідною точкою на нижній мапі. Це випливає з теореми Брауера. Якщо уявити сферу як поверхню Землі, то будь-яке безперервне відображення, наприклад, рух повітря або води, завжди матиме хоча б одну точку, яка залишається нерухомою. Це означає, що якщо ви намагаєтеся розчесати волосся на кулі рівномірно без вихорів і розривів, що відповідає безперервному векторному полю, це зробити неможливо. Завжди залишається точка, де напрямок вектора буде нульовим. Ще цю теорему називають теоремою про волохату кулю. На відміну від сфери, у тора можна визначити безперервне векторне поле без рухомих точок. Наприклад, можна уявити, що вся поверхня тора обертається навколо осей без будь-яких застиглих точок. Тому теорема Брауера для тора не виконується. Як ви думаєте, чи може якийсь об'єкт, окрім кулі, звісно, мати тільки одну поверхню? Не повірите, але наші з дружиною обручки якраз і є такими об'єктами. Як це можливо? Наші обручки мають форму стрічки Мебіуса, унікального геометричного об'єкта, що має лише одну поверхню і один край. Незважаючи на те, що на перший погляд здається, ніби вона має дві сторони, насправді це одна безперервна поверхня. Вперше цей феномен був описаний німецьким математиком Августом Мебіусом у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Головна особливість стрічки Мебіуса в тому, що якщо почати рухатися по ній, ви завжди повернетесь у вихідну точку, не перетинаючи жодного краю. Це створює ефект нескінченності, який уособлює вічний зв'язок, а тому така форма ідеально підходить для обручок. На відміну від кулі, яка має чітке розмежування внутрішньої та зовнішньої поверхонь, Стрічка Мебіуса не має поділу на всередині та зовні. У неї тільки одна єдина поверхня, яка не має кінця. У топології вона навіть є гомеоморфною колу, оскільки можна неперервно трансформувати одну форму в іншу, зберігаючи основні властивості простору. Ще один цікавий топологічний об'єкт – це пляшка Кляйна. Давайте розберемося, чи можна з неї пити. Пляшка Кляйна – це математична неорієнтовна поверхня, тобто об'єкт, у якого немає чітко визначеного внутрішнього і зовнішнього боку. Перший її описав німецький математик Фелікс Кляйн у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. На перший погляд пляшка Кляйна виглядає як дивна колба з вигнутим горлом, яке начебто зливається із самою поверхнею. Вона схожа на стрічку Мебіуса, але в тривимірному просторі. Якщо провести пальцем по її поверхні, то ви пройдете по всій пляшці і повернетеся у вихідну точку, не перетинаючи жодного краю. Але чи можна з неї пити? Пити то можна, але нічого не вийде. Пляшка Кляйна не має окремої внутрішньої порожнини, тому вона не може утримувати рідину. Якщо налити в неї воду, вона просто виліться через горло. Вона не має традиційного дна чи стінок, але її поверхня безперервно переходить сама в себе. У реальному світі створити справжню пляшку Кляйна неможливо, оскільки у тривимірному просторі її форма обов'язково перетинається сама собою. Її справжнє існування можливе лише у чотиривимірному просторі, де вона могла б бути побудована без самоперетинів. Пляшка Кляйна – це чудовий приклад того, як абстрактна математика може кидати виклик нашому звичному розумінню простору, показуючи, що навіть така проста річ, як пляшка, може мати абсолютно несподівані властивості. Перш ніж ми продовжимо, хочу закликати вас і надалі допомагати нашому війську. Щоб не відбувалося у світі, ми мусимо пам'ятати про тих, хто захищає нашу країну, нашу свободу та суверенітет. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. Тепер давайте трохи поговоримо про теорію вузлів. У повсякденному житті вузол – це місце, де зв'язані кінці мотузки, линви або іншого гнучкого матеріалу. Наприклад, у морській справі вузол визначається як місце, де зв'язані кінці чого-небудь – петля, затягнута на мотузці, линві тощо. Однак у математиці вузли розглядаються по-іншому. Математичний вузол – це замкнена петля в тривимірному просторі, тобто крива, яка може бути сплутаною, але її кінці не можна розв'язати, адже вони з'єднані. Якщо вузол можна без розрізання перетворити на коло, він називається тривіальним вузлом. Усі інші – нетривіальні вузли, які не можна розплутати без розриву. Саме дослідження таких структур є предметом теорії вузлів, розділу топології, що вивчає властивості вузлів, способи їх представлення та класифікації. На відміну від звичайних вузлів, у побуті математичні вузли завжди замкнені. З точки зору математики, вузол – це вкладене в тривимірний евклідів простір коло, яке може мати складні переплетення, але не має вільних кінців.
Теорія вузлів має широке застосування в фізиці, хімії, біології та криптографії. Наприклад, вона використовується для аналізу структури Д Н К, вивчення квантових станів і навіть у математичному моделюванні молекул. Важливий внесок у розвиток цієї галузі зробили Йоганн Бенедикт Лістинг та Пітер Гатрі Тейт, які заклали основу сучасного вивчення вузлів. Одним із найвідоміших прикладів нетривіального вузла є вузол-трилисник, найпростіша структура, яку неможливо розв'язати в коло без розрізання. Теорія вузлів – це ще один приклад того, як абстрактна математика допомагає розкривати приховані закономірності у структурі нашого світу. Ось так виглядає вузол-трилисник. Курт Рейдемейстер, німецький математик, довів, що будь-які дві діаграми одного і того ж вузла можна перетворити одна в одну за допомогою спеціальних операцій, які тепер називаються рухами Рейдемейстера. Вони дозволяють змінювати вигляд діаграми, не змінюючи самого вузла. Існує три типи таких рухів. Перекручування ліній. Тип перший. Додає або прибирає петлю на одному з відрізків. Накладання однієї лінії на іншу. Тип другий. Дозволяє накладати або знімати перетини між двома лініями. Перенесення лінії через точку перетину. Тип третій. Змінює порядок переплетення, не впливаючи на кількість перетинів. Ці рухи є фундаментальними в теорії вузлів, оскільки вони дозволяють перевіряти, чи належать дві діаграми одному і тому ж вузлу. Один із ключових аспектів використання рухів Рейдемейстера – це визначення інваріантів вузлів, тобто властивостей, які залишаються незмінними після будь-яких таких перетворень. Це дозволяє класифікувати вузли та розрізняти їх. Поліном Джонса – один із важливих інваріантів, який допомагає розпізнати нетривіальні вузли. Він залишається однаковим незалежно від того, які рухи Рейдемейстера застосовуються до діаграми. Цікаво, що лише рухи типу один змінюють число закрученості зачеплення, а рух типу три єдиний, який не впливає на кількість перетинів у діаграмі. Це робить їх важливими інструментами в дослідженні топологічних властивостей вузлів. Рухи Рейдемейстера є фундаментальним інструментом в топології, адже вони дозволяють перевіряти еквівалентність вузлів та аналізувати їхню структуру без фізичного розрізання або розплутування. Раз вже зайшла мова про вузли, варто розібратися із зачепленням. Зачеплення – це математична структура, яка описує, як кілька замкнених кривих вузлів переплітаються між собою в тривимірному просторі. Найпростіший спосіб уявити зачеплення – це ланки ланцюга. Якщо два кільця переплетені, вони утворюють нетривіальне зачеплення, бо їх не можна роз'єднати без розрізання. Якщо ж кільця лежать окремо, таке зачеплення називають тривіальним. Одним із найвідоміших прикладів є зачеплення Гопфа.
Найпростіше зачеплення, яке складається з двох взаємно переплетених кіл. Це фактично мінімальний випадок, де два вузли створюють стійке зачеплення, подібне до звичайного ланцюга з двох ланок. Зачеплення можуть бути різними за складністю. Тривіальні – кілька замкнених кривих, що не переплітаються. Нетривіальні – переплетені криві, які не можна роз'єднати без розриву. Більш складні зачеплення можуть містити три і більше переплетених вузлів, створюючи складніші структури. Теорія зачеплень має багато практичних застосувань. Наприклад, у молекулярній біології зачеплення використовуються для вивчення структури Д Н К, адже ланцюги Д Н К можуть утворювати переплетені конфігурації. У фізиці зачеплення допомагають аналізувати магнітні поля та квантові явища, а в хімії розуміти зв'язки між складними молекулами. Зачеплення разом із вузлами створюють фундаментальні концепції в топології, що пояснюють, як простір може бути закручений, сплетений і пов'язаний у тривимірному світі. Кільця Борромео – це унікальне триплетне зачеплення, що складається з трьох топологічних кіл. Його особливість полягає в тому, що жодні два кільця не переплетені між собою, але всі три разом утворюють стійке зчеплення. Це означає, що видалення будь-якого з кілець призведе до роз'єднання решти двох. Такий тип зачеплення відомий як брунове зачеплення. На відміну від зачеплення Гопфа, де два кільця безпосередньо переплітаються, кільця Борромео залишаються єдиним цілим лише втрьох. Свою назву кільця Борромео отримали завдяки гербу аристократичної родини Борромео з Північної Італії, де цей символ використовувався як знак єдності та сили. Проте сам мотив значно старший. Він зустрічається у мистецтві вікінгів, зокрема у вигляді валкнута, символу, що складається з трьох переплетених трикутників. Валкнут зображувався на каменях, датованих сьомим століттям, і асоціювався з міфологією та сакральною символікою скандинавського світу. Сьогодні кільця Борромео не лише мають історичне та культурне значення, а й відіграють важливу роль у математиці, фізиці та хімії. Вони використовуються в теорії зачеплень, моделюванні квантових станів та навіть у дослідженнях молекулярних структур. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Наприклад, про що хотілося б побачити наступний випуск. Ми всі коментарі читаємо і враховуємо побажання наших глядачів. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будемо дуже вдячні за вашу підтримку на базі. ку ар-код для цього тут. Також ми є і в різних соцмережах, і з повним списком можна ознайомитись за цим ку ар-кодом. А особливо рекомендую підписатися на наш Телеграм, де ми ділимося новинами науки та технологій, та мій Твіттер, де інколи пишу свої думки.
Ну і мої традиційні подяки. Вовчику за моральну підтримку на дистанції, Анюті та Хомячунці за операторську роботу, допомогу з соцмережами та редактуру, Саші за монтаж, а Дімі за сценарій, Арчі та барбершопу Хілман за підтримку стилю і нагадую за промокод Код Всесвіту на мінус тридцять відсотків на першу послугу. Нікого не забув? Хм, Кокосе, тобі також дякую за звукові спецефекти. Побачимось! Для аналізу складних багатовір... А, та що ж таке? Вузол — це вкладене в тривимірний... Курт Рейде... Рейдемейстер? Курт Ре... У тисяча вісімсот віс... Курт Рейде... Рейдемейстер, де могла б бути до... Якщо налити... Ви завжди опинитесь... Ні. Ергоди... Простору на нескінченно вимірний випадок. Класифікувати ці об'єкти з точки зору... А, та що ж таке? Які існують приклади гомеон... <clears throat> Незалежно від її, як ви обер... А, блядь. Ой, бля.
Будь.
Дякую, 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 дякую. Ще раз дякую. Всім дякую.